В пам'ять про видатного краянина на фасаді ліцею №1 імені Василя Стефаника відкрили скульптурний барельєф Євгенові Іваничуку. У такий спосіб у Коломиї вирішили вшанувати письменника, громадського діяча, політв'язня. А ще нагадати коломиянам про цю видатну постать, ім'я якого не надто відоме загалу. До слова, Євген Іваничук – брат відомого письменника Романа Іваничука.
Ім'я Євгена Іваничука не надто відоме нашим краянам, хоча ця людина – взірець патріотизму та любові до України. Він був громадським діячем, письменником, навчався у Коломийській гімназії. Під час Другої світової війни воював у складі УПА. У 1945 році його заарештували і засудили до 15 років таборів. Покарання відбував у воркутинських таборах. Згодом його звільнили і аж у 1967-му реабілітували. Євген Іваничук повернувся в Україну, жив у Коломиї, брав участь у розкопках поховань воїнів УПА та мирного населення, знищеного НКВС. Написав книги «Яблуневі криниці», «Записки каторжанина» та «Холодне небо півночі». Тому Євгена Іваничука треба пам'ятати і шанувати його любов до України, каже ініціаторка встановлення барельєфу, громадська діячка Ольга Руданець.
Я з моїми друзями, з моїми однодумцями, з моїми товаришами і з підтримки міського голови, серйозної підтримки, бо якби голова просто так махнув на це рукою, було б зовсім важко. Ми вирішили, що ми той проект таких славних імен Коломийської гімназії, і не тільки гімназії, коломийської історії, ми мусимо його втілити в життя. Ми мусимо зробити так, аби ці імена знали і молоді, і ті, що не народжені, що прийдуть у цю школу і вклоняться, а потім будуть шукати в книжках, а хто ж це такі, що тут, у цій славній гімназії, залишили свій дух, свою історію і всі свої наміри на наше вільне і незалежне життя, на нашу волю і свободу.
Освятили скульптурний барельєф священники. Отець митрат собору святого архистратига Михаїла Петро Чеборак після молитви пригадав своє спілкування з Євгеном Іваничуком. Каже, це була людина, яка щиро любила Україну, не боялась втратити здоров'я та навіть життя за нашу волю і незалежність. І навіть сибірські табори його не зламали.
Ми зустрічалися не тільки на громадських заходах, а і приватно в домі Сербинських, у нього самого дома я був неодноразово. І те, що хотіло бися сказати і передати, що вразило у свій час, що він не виніс звідти ненависті якоїсь, злоби, а й ота душевна доброта далі була йому присутня. Євген виніс любов до України, доброту.
Барельєф – робота відомого скульптора Романа Захарчука. Він каже, завдяки таким людям, як Євген Іваничук, ми в ті далекі часи вистояли як нація. Вони взірець жертовності і відданості Україні.
Працюючи над портретами Романа та Євгена Іваничуків, на згадку приходить Колись почута розповідь про двох братів, які мали хист до малювання, але були з незаможньої сім'ї і не мали коштів для науки. Тож старший брат вирішив піти працювати на шахту, щоб молодший мав можливість вчитись. Пройшли роки, і молодший брат розкрив свій талант, прославивши своє ім'я видатними живописними роботами, які високо цінувались у суспільстві. Тепер і старший брат міг зайнятися улюбленою справою. Але від тяжкої праці його руки так огрубли, що вже ще це не було можливе.
Надія Ніплюхіна, Сергій Угрин для подій телеканалу НТК.